Як часто ви задаєте собі питання, якби я знала, що мене очікує? Якби я знала, як вирішиться моя ситуація? Коли закінчиться це? Чому це зі мною трапляється? Чи будуть в мене якісь зміни? Коли я отримаю те, що я хочу, взагалі, що зі мною далі буде? Я впевнена, що кожен рано чи пізно задає собі такі запитання. Потім звертається до різних інструментів, астрології, нумерології, таро, карти, шукає відповіді, отримує якісь маленькі, неповні відповіді на запитання і далі залишається в невідомості і продовжує задавати собі такі запитання. А якщо я вам скажу, що ваші відповіді вже написані і що ви можете отримати до них доступ, що існують листи долі Шиванаді, в яких закодовано ваше майбутнє в деталях та по роках. І цим передбаченням вже більше п'яти тисяч років. І якщо ви бачите це відео і слухаєте, це означає, що ваш лист долі точно існує і що, скоріш за все, зараз прийшов час його відкрити, тому що ви стоїте на порозі якихось важливих для себе змін. І багато з вас, мабуть, вперше чують про листи долі Шиванаді. І, скоріш за все, якийсь скепсис з'являється у вас в голові. Що таке листи долі? Як вони з'явилися? Чи це не якась фікція, брехня? Чому про них немає так багато інформації? Я чую про це вперше. Чому про астрологію, нумерологію, таро так багато всього в інтернеті і так багато людей, які можуть запропонувати вам це зробити, а про листи долі ви чуєте вперше? Тому що цей метод унікальний. По-друге, листи долі є не в усіх людей на планеті, а лише в сорока відсотків. І ті, в кого немає листів долі, ніколи не почують про те, що такі листи існують. А якщо ви слухаєте мене зараз, це означає, що ваш лист точно є. І я, як і ви, пройшла через такі ж сумніви. І коли я вперше почула про існування листа долі, якби не моя ситуація на той час в житті, я, мабуть, би пішла по звичному шляху і звернулася б до тарологів чи нумерологів, чи попросила астрологічний прогноз. Але на той час я ці вже інструменти спробувала і все одно не отримала такої відповіді, яку б хотіла почути. І так в моєму житті з'явилися листи долі. У мене на той час була дуже непроста ситуація по роботі, не було чіткого розуміння, куди рухатись. І, якщо чесно, я була після розлучення, і в мене були думки, що робити далі, чому це трапилося і чи будуть у мене нормальні стосунки. І ось так з'явилися листи долі. Я отримала інформацію, яку я хотіла. Я дізналася про свої майбутні стосунки. Я дізналася про те, що в мене буде дитина-дівчинка. Я дізналася, коли це трапиться. Зараз моїй дитині майже три роки, і це дівчинка, її звати Мія. І я дізналася, що в мене трапиться по роботі, причому я хотіла дізнатися інформацію про найближче майбутнє, але коли ви відкриваєте свій лист, вам розгортається ваша карта життя з моменту відкриття листа і до кінця вашого життя в деталях і по роках. Тож я отримала повністю карту свого життя з вказівками, що треба робити, щоб уникнути тих чи інших негативних ситуацій, які були передбачені в моєму листі. І це неймовірно, коли дійсно ви можете допомогти собі і спеціальними діями нівелювати ці негативні події або зменшити набагато їх вплив. І також з листа я дізналася, що я є провідником до цих листів, я маю цим займатися. Якщо ви мене не знаєте, то я за освітою юрист, кандидат юридичних наук, в мене є ще ступінь ем бі ей, і я займалася цим досить багато років, але Після відкриття листа я почула, що я маю розповідати людям про те, що такі листи існують, і розповідати, як вони працюють, як за рахунок листів долі можна отримати інформацію про своє майбутнє, можна нівелювати негативні події в своєму житті і як активувати найкращий коридор долі, в який ви могли ніколи не потрапити, якби не відкрили свій лист долі. І саме цьому зараз ви можете бачити мене на цьому відео, тому що я почала розповідати людям про ці листи, я їх відкриваю, і я зрозуміла, чому я маю їх відкривати. Тому що під час відкриття листа головне – це чітко передати ту інформацію, яка закодована в листі. Отже, що таке листи долі? Листи долі були записані багато тисяч років тому давньоіндійськими мудрецями, які тамільською мовою звуться Саптаріші. Вважається, що їх було семеро, і тому є сім течій, які займаються відкриттям листів. Найпопулярніша з них – це Шиванаді. І згідно легенд, сам Шива розповів Парваті про долі їх підданих, яким вони хотіли віддячити за добрі справи, і вони хотіли лишити їм підказки, як прожити своє життя в наступних втіленнях якнайкраще. І тому цей лист активується і починає кликати людину, коли вона стоїть на порозі важливих змін, і їй необхідно почути, що її чекає, отримати інструменти, як можна мінімізувати негативні події, які можуть з неї трапитися, та активувати свій найкращий коридор долі і переміститися в нього, якщо людина дуже далеко від нього віддалилася через свої вчинки, усвідомлення, якісь висновки. Тож, такі листи зберігаються в спеціальних бібліотеках в Індії. Доступ мають лише чтеці Шиванаді. Ці чтеці – це спеціально навчені люди. Щоб стати чтецом Шиванаді, необхідно пройти навчання. І таке навчання може тривати більше п'ятнадцяти років. І, як правило, така робота передається у спадок. Тобто є декілька родин, які займаються відкриттям листів долі і які мають доступ до цих бібліотек, де зберігаються листи. Листи зберігаються у зв'язках по п'ятдесят-шістдесят листів. Вони були переписані в тринадцятому сторіччі, тому що раніше вони дійсно були написані спочатку на пальмових листах, на санскриті. В тринадцятому столітті вони були переписані на давню тамільську мову, на такі спеціальні пластини. І коли відбувається ідентифікація листа, то по відбитку вашого пальця, це також унікальна процедура, по відбитку вашого пальця знаходять зв'язку з листами, де має міститися саме ваш лист. Чтеці наді за відбитком пальця, у жінок це великий палець лівої руки, у чоловіків це великий палець правої руки, шукають ваш лист. Як я вже сказала, вони знаходяться у зв'язках по п'ятдесят-шістдесят листів і навіть розташовані в бібліотеці не по алфавіту, як ми звикли, а по назвам оцих хвильок на е, вашому пальці. І коли вони відкривають лист, ви також можете дізнатися, як називається відбиток вашого пальця, за яким знайшли саме ваш лист долі. Щоб знайти саме ваш лист у цій зв'язці, призначається спеціальна зустріч, і чтець Шиванаді починає задавати вам запитання, на які треба відповідати так або ні. Їм не треба допомагати, не треба казати, що близько-близько, ні. Вони задають вам запитання, які написані в листі. Тобто вони можуть запитати, чи вашу мати звати, наприклад, Олена. Якщо відповідь так, він продовжує зачитувати інформацію з цього самого листа. Чи вашого батька звати Тарас? Якщо ви відповідаєте так, він продовжує зачитувати інформацію з цього листа. Якщо ви відповідаєте ні, він зачитує ще одне запитання з цього листа. Якщо ви знову кажете ні, цей лист відкладається, тому що це не ваш лист. І отакими запитаннями різного характеру, на які ви відповідаєте так або ні, ідентифікується ваш лист. І потім ви точно розумієте в кінці, що чтець Наді знайшов саме ваш лист, тому що він повідомляє такі деталі, які в жодному разі він не міг раніше про вас знати. Це імена ваших батьків, імена вашого чоловіка, дружини, ваше ім'я, Ваша дата народження і також деталі, пов'язані з вашими думками, тобто думки, які зараз у вас є в голові, і також деталі про вашу роботу і навчання, кількість дітей, і ще багато інших нюансів, які точно вам підказують, що цей лист саме ваш. Після цього проходить декілька днів, і ми зустрічаємося другий раз для того, щоб відкрити. Після знаходження вашого листа чтецям Наді необхідно декілька днів для того, щоб розшифрувати з давньої тамільської мови інформацію, яка міститься в вашому листі. І після цього вони призначають вам зустріч, під час якої ви дізнаєтеся всі деталі вашого майбутнього. А я супроводжую весь цей процес, задаю уточнюючі запитання, перепитую, коли мені відчувається, що треба задати додаткові запитання, і в кінці ви можете задати питання, які вас хвилюють. І якщо в листі буде відповідь, ви отримаєте відповіді на ваші запитання. Тож, я запрошую вас в цю унікальну подорож до самого себе, тому що листи долі – це точно для дорослих і усвідомлених людей, які вже не можуть жити так, як жили, які вже пробували різні варіанти і які хочуть дійсно змінити своє життя, хочуть дізнатися, як це зробити, і хочуть прийти в свій найкращий коридор долі.